Слава Україні, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми будемо говорити про чутливу проблематику, про дуже важливу проблематику, яка пов'язана з війною, яку наразі всі ми ведемо проти лютого ворога. Ми будемо говорити про так, так зване сексуальне насильство. Це страшна біда, яка виникає у зв'язку з умовами окупації. Громадська організація «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини» – це громадська організація, яка діє на базі Сумського державного університету, наразі реалізує проєкт, який спрямований на допомогу людям, які або постраждали, або можуть постраждати від цього зла. Я радо вітаю і хочу представити вам Кристина Сергіївна Сахно, це керівник проєкту. Проєкт, проєкт здійснюється за підтримки Українського жіночого фонду, також Євросоюзу та інших донорів. Здійснюється діяльність у межах проєкту «Допомога поруч. Об'єднаємо зусилля». І е, перші заходи вже от розпочинаються у громадах Сумської області. Доброго дня, Кристина Сергіївна.
Доброго дня.
Кристина Сергіївна, будуть проєктні заходи у Недригайлові, Боромлі, Лебедині, Ромнах, Шостці, Сумах, Охтирці, Тростянці, Конотопі, Глухові та, ну, про Ромни говорив. Ось у цих громадах будуть проєктні заходи. Розкажіть, будь ласка, от люди, люди цікавляться, що там буде, що вони передбачають.
Так, проектом заплановано проведення в десяти громадах Сумської області одноденних тренінгів і театрального перформансу по тематиці протидія сексуальній експлуатації, пов'язаній з конфліктом. Ця, ці громади вони були не випадково обрані в Сумській області, оскільки Сумська область є прикордонною з ворогом. Це по-перше. По-друге, через Сумську область ми маємо перші, приймаємо внутрішньо переміщених осіб, які перетинають кордон і з окупованих територій, а це пов'язано з цим видом насильства саме. І, по-третє, це ті громади взяти, в які були в окупації під час повномасштабного вторгнення, це і Тростянецька, і Боромлянська громада, і в оточенні була Лебединська громада, де також можемо виявляти такі випадки, пов'язані з С Н П К, коротко будемо називати, да, якщо говорити про це, це явище.
Тема складна, тема чутлива, тема утаємничена, навіть табуйована, неправомірно табуйована. А, ну, менше з тим треба от пояснити людям, ну, хоча б у таких рисах, які, ну, є прийнятними для медіаефіру, от, у які ситуації вони можуть потрапити, і про тих людей, які потрапили у ці ситуації, яку ми реально допомогу можемо, ну, надати цим людям.
Надавати, так. Серед видів експлуатації, да, виділяються не просто, треба розмежувати, да, ось домашнє насилля і сексуальне насилля, да, під час конфлікту. Це два таких напрямки, вони є різними між собою, оскільки насильство це може ес ен пе ка саме здійснюватися на окупованій території або здійснено саме військовими на окупованій території. Да? Тобто ми не говоримо, що якщо, наприклад, військовий, да, повернувся додому і здійснив насиль, насилля в сім'ї, що це тематика ес ен пе ка. Да? Тобто це домашнє насилля, а саме ес ен пе ка – це якщо б це була окупована територія, або якщо б чоловік військовий повернувся на окуповану територію і там відбулося певне насильство, да? Це і насильство – це не тільки якесь певне гвалтування, а воно включає в себе також і о, примусов, все, що стосується з примусом і порушенням прав людини, та, міжнарод, опираючись на міжнародні певні стандарти. Це може бути і оголення, це а, примусове якісь ушкодження жіночих або чоловічих геніталій, та, це, або там органів, це може бути і а, примусове спостерігання за здійсненням насилля. Да? Тобто видів дуже достатньо багато, це не тільки гвалтування, да, і це треба розуміти. Це а, в широкому сенсі, да, пов'язане насилля, в яке входить багато аспектів. І саме на види допомоги, да, тобто наразі є потреба саме у виявленні, виявленні постраждалих, бо дійсно тема є заангажована, да, тобто не кожен захоче розповідати про те, що з ним сталися певні насильницькі дії і події, да, в яких потрапили. Тобто це хочеться приховати, не розповідати, тому що людина і психологічно травмована, і залякана, і переживає, можливо, за своє оточення, да, за соціум, з яким вона буде потім спілкуватися, і як будуть сприймати цю людину в соціумі. Тобто багато є аспектів, від якої треба захищати людину при отриманні, при наданні допомоги. Так? І ось якщо ми говоримо про допомогу, яка може надаватися, то це Юридична допомога, оскільки такі злочини і злочинці повинні каратися, тому це представництво інтересів в суді може бути, да, правова якась певна допомога, як первинна, так і вторинна допомога. Це може бути психологічні послуги, тому що ми розуміємо, що постраждала людина, особа, да, вона може бути психологічно травмована. І навіть якщо це наразі не відчувається, так, тобто перші, перші симптоми, да, якась людина поборола в собі, да, почала, переступила, почала жити далі, то це не означає, що не проявиться пізніше в житті, да, тобто це може бути травма, яка буде супроводжувати все життя. Тому ось тут допомога психологічна, да, пропрацювання з психологом певної психологічної травми є дуже важлива. Медична допомога, тому що ми розуміємо, що оскільки сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, може бути в широкому, да, розглядатися сенсі, то потреб, потреба, можливо, є якісь певні пошкодження внутрішніх органів, да, або навіть не внутрішніх, а зовнішніх, да, певні, певні травми, да, людина може отримати. Тому це і медична допомога обов'язкова. Ну і супровід, да, людини такої, не тільки меди-, медиками, не тільки психологам, не тільки юри-, юристами, да, а і соціальний супровід, оскільки людині треба адаптуватися. Якщо людина переїхала, да, на, з окупованої території на іншу територію, яка є неокупованою територією, то це потрібна певна, певна соціалізація потрібна, щоб була. Є випадки, коли м, в Україні виявляють, да, потерпілих від саме такого виду злочину, і коли людина отримує комплекс допомоги, так, вона повністю змінює своє життя, вона повністю релокована, да, з одного місця проживання в інше, і потребує, можливо, діти є, да, тобто в сім'ї, і потрібно влаштування в дитячий садочок, влаштування в школу, позанавчальні заклади, тобто це комплексна допомога, це не один вид допомоги, а комплексна допомога, яка надається постраждалій особі і її сім'ї.
А от, а хто запрошений от на ці заходи? От, які люди, тобто ви можете, ну ми з вами можемо зараз звернутися в цілому до жителів цих громад, щоб вони звернули увагу, навіть я думаю, що варто ще й повторити: Недригайлів, Боромля, Лебедин, Ромни, Шостка, Суми, Охтирка, Тростянець, Конотоп, Глухів.
Угу. Угу.
На сам а, тренінг, який буде проводитися, одноденний тренінг, це С Н П К «Знімаємо стереотипи», буде для суб'єктів взаємодії, да, які між собою співпрацюють, це вище перелічені, да, котрі можуть надавати послуги постраждалій особі, з залученням волонтерів, громадських організацій і державних органів влади. Да.
Тобто ми, ми запрошуємо тих, хто може надати допомогу, правильно? Да?
Той, хто має, да, певні послуги для надання допомоги. А що стосується одноденного тренінгу, якщо ми говоримо про театральний перформанс «Не мовчіть», то, ну, сама назва, да, вже «Не мовчіть» закликає про те, що якщо з вами відбулося, якщо ви впізнали себе, якщо ви десь знаєте про такі ситуації, які відбувалися з ближчим оточенням або з вашими сусідами, тобто ви розкажіть про те, що можна отримати певну допомогу і можна звернутися, і її нададуть цю допомогу. Так? Тобто це про ті випадки, про види експлуатації, да, тобто, тобто які можуть зустрічатися. І туди будуть запрошені як представники влади, державних інституцій, так і вразливі групи населення, да, тобто внутрішньо переміщені особи, ті, хто мігрував, переїжджав, і ті, котра може бути, да, постраждалими або знають ймовірних постраждалих осіб.
Я б от хотів, Кристина Сергіївна, звернутися от від вашого імені, від всієї команди проєкту до вас всіх, шановні наші співвітчизники. Поширте цей ефір, будь ласка, в своїх соціальних мережах. Слідкуйте за сайтом громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», слідкуйте за фейсбук-сторінкою. Максимально поширте цей ефір. Чому? Ну, навіть за моїми спостереженнями, нехай вони фрагментарні, але є достатньо багато людей, які це пережили, але вони мовчать. Вони вважають, що от краще прожити ось так, не говорячи це нікому, оскільки це якась ганьба, оскільки це якийсь розголос. Менше з тим, це, ці люди, ну, в принципі, вони приречені на серйозні, ну, дай Боже, це тільки психологічні розлади, можуть же бути психічні розлади, коли це переходить на соматичний рівень, і людина вже буде потребувати послуг психотерапевта або психіатра. Такі люди є, і ми навіть не, не здогадуємося, наскільки їх багато. Тому таке прохання. Цей ефір поширте, поставте вподобайку, там, прокоментуйте, ви ж знаєте, як працюють алгоритми YouTube, допоможіть нам, бо ви ж бачите, що ми, ну, ми та проїдемося по громадам, верніше, Кристина Сергіївна, да, от ми запросимо тих людей, які потенційно зможуть надати допомогу, але менше з тим, треба розголос, щоб якомога більше людей узнало і знала, що цим людям ну, не нашкодять, правильно? Їм же ж точно допоможуть, їм не нашкодять.
Так, так, так. Найголовніший принцип, да, тобто не нашкодить, да, тобто і конфіденційність, да, тобто всі суб'єкти, які здійснюють і можуть надавати певні послуги, вони є чутливі, ці послуги, і перший принцип – це конфіденційність, так, обов'язково, і, і допомога, да, тобто дієва допомога постраждалим особам.
Ну так, це важливе зауваження, бо от ми звертаємося, а люди, які постраждали, подумають, це я прийду, і там треба заповнити анкету, вказати персональні дані, а потім що я в якийсь звіт потраплю. Ну це не так, ну повірте. Ну люди ж в курсі справи, що це має бути виключно конф-, ну, конфіденційне, ну, надання допомоги.
Так, для цього і проводяться саме одноденні тренінги, да, яких, в яких навчай, навчання проходить суб'єктів взаємодії, да, для того, щоб було це розуміння самої, самої концепції надання допомоги, тому що дійсно ці послуги є достатньо чутливими. І дійсно є в нас постраждалі, але або це поки що, да, ось необізнаність про те, що я можу звернутися, мені можуть допомогти, або невпевненість в тому, що мені можуть допомогти. Тому закликаємо, що допомога дійсно є, звертайтеся, і ми обов'язково знайдемо можливості для допомоги.
Так, і знайдіть у пошукових системах громадська організація, Центр громадських ініціатив, «Інтелект Сумщини». Слідкуйте за повідомленнями цієї громадської організації, Фейсбук-сторінка громадської організації. Ми будемо висвітлювати цю діяльність, ну і запрошуємо до уваги до цих заходів всю громадськість, ну, тих от громад, які щойно були озвучені, звернути увагу на цей проект, бо, ну, ще раз повторю, ви навіть не уявляєте, що такі люди поруч з вами, і взагалі, наскільки їх, ну, досить багато, от реально багато, я це, я це знаю точно.
Так, і, знаєте, найголовніше зараз проінформувати, да, тобто інформаційні кампанії. Ми будемо розміщувати багато інформаційних буклетів в різних закладах, інституціях, громадських організаціях, волонтерських організаціях, на пункті пропуски, да, тобто там, де внутрішньо переміщені особи проживають, да, для того, щоб дійсно люди володіли інформацією про те, що якщо не я є постраждалою, то я можу знати постраждалу особу, яка може звернутися за допомогою, і це буде конфіденційно, безпечно, да, і найголовніше те, що будуть здійснені а, права людини, на яку вона може, яка, <laughs> які гарантують, да, певну безпеку навіть. А, тому так, це дуже потрібно, І сподіваємося, що за допомогою таких проєктів, тому що ці проєкти ось в Сумській області є, да, і по Україні, в інших регіонах України, допоможуть самоідентифікуватися навіть постраждалим особам для того, щоб звернутися і отримувати допомогу. Тим паче, що є різний міжнародний досвід, тобто це проблематика не є новою, да? Кожна країна, яка перебувала в стані війни, має наслідки саме пов'язані з сексуальною експлуатацією і пов'язані з конфліктом. Тому ми не перші в цьому питанні, не першопроходці, ми активно слідкуємо за тим, як надають допомогу і здійснюють, да, допомогу інші країни, які, можливо, в аналогічній ситуації були, на прикладі, можна сказати, ось Боснії, да, як здійснюється допомога.
Угу.
І хочу сказати, що якщо людина, наприклад, там, ну, вже два роки війни, да, і ми не знаємо, коли закінчиться війна, ніхто цього не знає, тому у допомога, яка надається потерпілим від сексуальної експлуатації, пов'язаної з конфліктом, не має строку давності.
Угу.
Тобто, якщо особа знає, що вона там перші дні навіть війни, да, є постраждалою, і вже багато часу пройшло, і вже мені не допоможуть, да, то я хочу ще раз акцентувати увагу на тому, що строку давності немає, коли б це не відбулося. Навіть якщо це відбувалося на початку взагалі воєнних дій у дві тисячі чотирнадцятому році, так, то наразі така допомога, вона надається і не має строку давності.
Добре, це було дуже важливе доповнення. Ну, я думаю, що все сказали. Дякуємо вам за візит. Шановні пані та панове, сьогодні Крістіна Сергіївна Сахно, керівник дуже важливого проєкту, який наразі відбувається в Сумській області, розповіла про проєктну діяльність. Тематика стосується того насильства, в тому числі сексуального, яке пережили люди на, у той час, коли території були окуповані. І такі люди є в Сумській області. Ми попросили вас про поширення цього ефіру, щоб вони доєдналися до проєкту та отримали допомогу. Особливо звертаємо увагу жителів, знову скажу, громад Недригайлів, Боромля, Лебедин, Ромни, Шостка, Суми, Охтирка, Тростянець, Конотоп, Глухів, що в ваших громадах проєктна команда буде проводити проєктні заходи. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей на Сумському каналі.